У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році на замовлення армії США почали розробляти експериментальний ядерний реактор S L один, який передбачалося використовувати для енергопостачання ізольованих радіолокаційних станцій за полярним колом та для лінії раннього радіолокаційного виявлення. Ідея полягала в тому, щоб створити компактну та автономну установку, здатну стабільно працювати без значного технічного обслуговування. На той час дизельні генератори та котли, які забезпечували електроенергією та теплом радіолокаційні станції, мали низку недоліків. Вони вимагали регулярного технічного обслуговування, постійного постачання пального і були недостатньо ефективними для умов крайньої півночі. S L один мав стати простішим в експлуатації, а його термін служби значно довшим. Цей тип реакторів використовував звичайну воду як сповільнювач і теплоносій. Паливо мало вищий рівень збагачення у порівнянні з сучасними енергетичними реакторами, що забезпечувало компактність. Центральний стрижень, який був ключовим для управління реакцією, виготовляли з бору, матеріалу, що ефективно поглинає нейтрони. Його переміщення всередині активної зони дозволяло контролювати потужність реактора. Реактор був розташований у металевій герметичній оболонці, яка мала витримувати тиск і температуру під час нормальної роботи. Однак у разі серйозної аварії її захист був обмеженим. Одна з ключових характеристик S L один полягала в його компактності. Розміри установки були мінімальними, що дозволяло транспортувати її у віддалені регіони. Вага й розміри дозволяли доставку літаками чи вантажівками. Крім того, реактор мав працювати з мінімальним втручанням персоналу. Проєктувальники врахували специфіку віддалених районів, де доступ до обслуговування був обмежений, але саме це призвело до ряду спрощень у конструкції. Центральний стрижень міг витягуватись вручну, що й стало критичною вразливістю. Цей реактор мав працювати при відносно низькій потужності, близько трьох мегаватт теплової енергії. Однак навіть цього вистачало для забезпечення невеликої радіолокаційної станції електроенергією і теплом. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році запустили прототип реактора. Цей об'єкт мав довести на практиці можливість роботи таких систем. Протягом двох років реактор функціонував стабільно, забезпечуючи базу теплом та енергією. Однак одна з конструктивних особливостей була ризикованою. Центральний регулювальний стрижень, відповідальний за управління реакцією, не мав механізму автоматичного блокування, який би унеможливив його раптове витягування. Це стало одним із ключових факторів майбутньої трагедії. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятого року реактор зупинили для технічного обслуговування. Інженери встановлювали нове обладнання, а також перевіряли стан усіх вузлів перед перезапуском.
третього січня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року троє працівників, досвідчені оператори ядерних установок, проводили фінальні процедури для підготовки до роботи. Однією з операцій було підняття центрального стрижня для запуску ланцюгової реакції. За інструкцією його потрібно було підняти на кілька сантиметрів. Однак одна з дій призвела до того, що стрижень був витягнутий майже на п'ятдесят сантиметрів – критичний показник, що перевищував допустимі норми. Як тільки стрижень був піднятий, реактор увійшов у фазу неконтрольованої ланцюгової реакції. Відбувся тепловий вибух. Температура в активній зоні миттєво сягнула дві тисячі градусів Цельсія. Реакція була настільки інтенсивною, що паливо почало плавитися, а стрижень під дією вибуху пронизав одного з працівників і забив його тіло до стелі. Двоє інших операторів отримали смертельні дози радіації. Один із них помер на місці, інший – через кілька годин у лікарні. Радіоактивні речовини, зокрема ізотопи йоду, викинулися в атмосферу. Пожежники, які прибули на місце за сигналом про загоряння, зіткнулися з екстремально високим рівнем радіації – понад п'ятсот рентгенів. Через це вони змушені були швидко покинути зону, щоб уникнути фатальних наслідків. Розслідування тривало кілька місяців. Серед основних версій – помилка оператора або несправність механізму стрижня. Деякі експерти припускали, що стрижень заклинило, а працівник застосував надмірну силу, що й стало причиною вибуху. Інша версія передбачала помилкові дії під час технічного обслуговування. Цікаво, що навіть через багато років точні причини аварії залишаються загадкою. Були припущення і про навмисні дії одного з працівників, хоча прямих доказів цього не знайдено. Після аварії S L один було вжито низку заходів для покращення безпеки на ядерних об'єктах. У конструкцію майбутніх реакторів додали автоматичні механізми, які унеможливлюють випадкове або надмірне підняття стрижнів. Розуміння ризиків під час технічного обслуговування також стало ключовим моментом. Розробники ввели жорсткіші протоколи і додаткові інструктажі для персоналу. Постраждалий реактор був повністю демонтований, а його компоненти захоронені в спеціальних сховищах. Територію станції дезактивували, але сам об'єкт назавжди залишився в історії як один із трагічних уроків для ядерної галузі. Дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь та донатьте на З С У.